Вітаю, любі семикласники! У нас урок алгебри за темою розв'язування компетентнісних задач з теми формули скороченого множення. Метою нашого уроку є нагадати поняття компетентнісної задачі або К-задачі, особливості будови К-задачі та способи її розв'язування, вчити опрацьовувати К-задачі, планувати хід розв'язання К-задач та реалізовувати його. Для цього пригадаємо, К-задача або реальна життєва задача – це навчальна задача, умова якої змодельована у вигляді проблемної ситуації, для розв'язання якої потрібно використовувати набуті знання на практиці. Розв'язування таких задач сприяє формуванню предметних компетентностей. Завдання 1. Пригадайте формули скороченого множення. Пункт 1. Якими даними потрібно доповнити таблицю 1? 5а додати 3, 25а в квадраті плюс 30а плюс 9, 16b в квадраті мінус 8b додати одиницю. Варіанти відповіді А. А в квадраті мінус 2аб додати b квадрат. Варіант відповіді Б. 8b відняти одиницю. Варіант відповіді В. 4b мінус 1. Варіант відповіді Г. 2b мінус 1. Піднесемо вираз 5а плюс 3 до квадрату. Отримаємо 25а у квадраті плюс 30а плюс 9. Отримали квадрат суми. Але скористаємося формулою квадрата різниці. І піднесемо 4b мінус 1 до квадрату. Отримаємо 16b в квадраті мінус 8b додати одиницю. Отже, правильна відповідь В. Пункт 2. Якими даними потрібно доповнити таблицю 2? 27а в кубі мінус 1, 9а в квадраті плюс 3а плюс 1, 4b в квадраті мінус 10b додати 25. Варіанти відповіді А. А в кубі плюс Б в кубі. Варіант відповіді Б. 8b в кубі додати одиницю. Варіант відповіді В. 8b в кубі додати 25. Варіант відповіді Г. 8b в кубі додати 125. Перепишемо вираз 27а в кубі мінус 1 в наступному вигляді. До кубу піднесемо 3а мінус, до кубу піднесемо одиницю. Отримуємо формулу різниці кубів, яка дорівнює добутку їхньої різниці на неповний квадрат їхньої суми. Будемо мати 3а мінус 1, перший множник, і другий множник 9а в квадраті плюс 3а плюс 1.
Але скористаємося формулою суми кубів. І запишемо вираз 8b в кубі плюс 125 у вигляді сумі кубів. 2b піднесемо до кубу, плюс 5 теж піднесемо до кубу. І розпишемо за формулою, яка дорівнює добутку їхньої суми на неповний квадрат їхньої різниці. Отримаємо 2b плюс 5 перший множник і другий множник 4b в квадраті мінус 10b плюс 25. А тому правильна відповідь Г. 8b в кубі плюс 125. Перейдемо до пункту 3. Скориставшись відповідною формулою скороченого множення, доведіть, що значення виразу 397 в кубі відняти 247 в кубі ділиться націло на 150. Розв'язання. Розглянемо різницю кубів. 397 в кубі мінус 247 в кубі. І скористаємося формулою різниці кубів. Отримаємо добуток їхньої різниці на неповний квадрат їхньої суми. Тобто будемо мати перший множник 397 відняти 247 і другий множник 397 в квадраті додати 397 помножити на 247 і додати 247 в квадраті. Отримаємо. Обчисливши різницю в перших дужках, матимемо 150 помножити на наступний множник 397 в квадраті плюс 397 помножити на 247 і додати 247 в квадраті. Як бачимо, 150 ділиться націло на 150, а тому і весь вираз 397 в кубі мінус 247 в кубі буде ділитися націло на 150. Задача доведена. Розглянемо завдання друге. На уроці з алгебри Василь отримав від однокласника підказку такого змісту. Зірочка відняти 25k в квадраті дорівнює перший множник зірочка відняти зірочку і другий множник 7s додати зірочку. А Галина такого змісту: зірочка додати 40xy додати зірочку дорівнює квадрат суми зірочки і 5y. Пункт перший. Допоможіть Василеві відновити запис тотожності. Скористаємося різницею квадратів.
Бачимо, що 7s піднести до квадрату, отримаємо 49s в квадраті. А 25k в квадраті – це 5k піднести до квадрату. Отож будемо мати 49s в квадраті відняти 25k в квадраті дорівнює добутку 7s мінус 5k і 7s додати 5k. Пункт другий. Скориставшись відповідною формулою скороченого множення, обчисліть без допомоги калькулятора добуток 1,06 та 0,94. Розглянемо їхній добуток. І запишемо 1,6 у вигляді одиниця додати 6 сотих, а 0,94 у вигляді одиниця мінус 0,6. Маємо добуток різниці двох виразів на їхню суму, це не що інше, як різниця квадратів. Отож, бо отримуємо одиниця в квадраті відняти 0,6 в квадраті. Звідки маємо одиницю відняти 0,36 і остаточно будемо мати відповідь 0,9964 десятитисячні. Пункт 3. Допоможіть Галинці відновити запис тотожності. Скористаємося формулою квадрата суми. І піднесемо 5y до квадрату. Отримаємо 25y в квадраті. Далі подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто 40xy, поділимо на другий відомий доданок. Отримаємо 8х. Оскільки в нас подвоєний добуток, а тому 8х ділимо на 2 буде 4х, а тому перший доданок, який захований в дужках, 4х. Піднесемо його до квадрату і отримаємо 16х квадрат. А тому запис набуде вигляду. 16х квадрат плюс 40xy плюс 25y в квадраті дорівнює квадрату суми 4х і 5y. Пункт 4. Замініть зірочку таким одночленом, щоб вираз зірочка відняти 60n додати 36 можна було подати у вигляді квадрата двочлена. Скористаємося формулою квадрата різниці, бо бачимо, що біля доданка 60n стоїть знак мінус. Бачимо, що 36 – це 6 в квадраті. Роблячи аналогічні дії до попереднього прикладу, тобто 60n ділимо на 6, вийде 10n, і 10n ділимо на 2, буде 5n. Отже, перший доданок, піднісши його до квадрату 5n, отримаємо 25n квадрат. А тому зірочка у нас дорівнює 25n в квадраті. Ну і збираючи нашу формулу квадрату різниці, отримаємо 5n мінус 6 піднести до квадрату.
Завдання 3. Проаналізуйте задані рівності. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2xy дорівнює х мінус y в квадраті, y в квадраті плюс 2y дорівнює y мінус 1 в квадраті мінус 1, m квадрат мінус 36 дорівнює добутку виразів m мінус 18 і m додати 18. І t в кубі мінус 1 дорівнює добутку виразів t мінус 1 і виразу t квадрат плюс t плюс 1. Пункт перший. Укажіть, які із рівностей є неправильними. Увага! Серед варіантів декілька правильних відповідей. Варіант відповіді А. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2xy дорівнює х мінус y в квадраті. Варіант відповіді Б. Y в квадраті плюс 2y дорівнює y мінус 1 в квадраті мінус 1. Варіант В. M в квадраті мінус 36 дорівнює m мінус 18 в дужках помножити на вираз в наступних дужках m плюс 18. І варіант відповіді Г. T в кубі мінус 1 дорівнює добутку виразів t мінус 1 на вираз t квадрат плюс t плюс 1. Як бачимо, неправильними будуть відповіді Б та В. Друге пункт. Виправте в неправильних рівностях помилки і запишіть правильні рівності. Розглянемо перший. Х квадрат плюс y квадрат мінус 2xy дорівнює x мінус y в квадраті. І поміняємо другий і третій доданок місцями. Отримаємо х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат дорівнює x мінус y в квадраті, тобто формула квадрата різниці. Приклад Г теж правильний, а то маємо різницю кубів. Запишемо приклад Б. Y в квадраті плюс 2y дорівнює y мінус 1 в квадраті мінус 1. І перенесемо мінус одиничку в ліву частину тотожності, змінивши знак при цьому на протилежний. Отримуємо y в квадраті плюс 2y плюс 1 дорівнює y мінус 1 в квадраті. Отже, або тут маємо дужку замінити на y плюс 1 в квадраті, тоді вийде квадрат суми, або інший варіант, біля двійки з y поставити знак мінус, і тоді вийде в нас y в квадраті мінус 2y плюс 1 дорівнює y мінус 1 в квадраті. Тобто ще може вийти квадрат різниці. І звернемо увагу на варіант відповіді В, чому він неправильний. M в квадраті мінус 36 дорівнює добутку виразів m мінус 18 помножити на m плюс 18. Правильною буде відповідь m в квадраті мінус 36 дорівнює m мінус 6 помножити на m плюс 6.
Домашнє завдання. Збірник К-задач формування предметних компетентностей алгебра 7 клас за редакцією Тересенкової і номери 42, виконати 2, 4, 6, номер 44 та 46. За посиланням ви можете знайти дані задачі. Дякую за увагу!